Традиційна російська стратегія окупації передбачає терор цивільних, нагадує видання «Тексти». Окупанти обстрілюють і руйнують не лише військові об'єкти, а буквально все життєво важливе для людей: енергооб'єкти, лікарні, школи, дитячі садки, промислові й агропідприємства, транспортну інфраструктуру, зокрема й громадський транспорт. Але найстрашніше, що ми маємо цивільні жертви щодня, іноді за сотні кілометрів від безпосередньої лінії зіткнення. Які саме регіони України найчастіше страждають від ворожих обстрілів, докладніше далі. У першу чергу обстрілюються області, що безпосередньо межують із лінією зіткнення – Донецька, Харківська, Сумська, Запорізька. Але ними масовані удари росіян не обмежуються. Системних ударів зазнає прикордонна з Росією Чернігівщина. Регулярно дрони й ракети прилітають і в області, які не мають спільного кордону і не містяться чи практично не містяться на лінії зіткнення, як Одеська та Миколаївська. Також масованих ударів зазнає українська столиця Київ. Довга рука Москви системно дотягується й до таких місць у глибині українських територій, як Хмельниччина, де є кілька військових аеродромів, та Львівщина, де удари по газосховищах у районі Стрия стали ще одним епізодом знищення необхідної для життєзабезпечення інфраструктури. Звісно, росіяни подають це все як спроби знищити українські військові об'єкти. На своїх пропагандистських ресурсах вони стверджують, що у всіх зруйнованих ними школах базувалися військові, а в мирних оселях діяли пункти дислокації та штаби ЗСУ. Але кількість цивільних жертв свідчить про те, що першочерговою ціллю для ударів є саме цивільні об'єкти і населення. Окупанти використовують для руйнувань дрони, насамперед горизвісні шахеди. Росіяни б'ють ними не лише по промислових вузлах, а по значно менших цілях. Хоча атак зазнає вся Україна, але сусідні з прифронтовими області потерпають більше, ніж ті, що західніше. І це почалося після того, як Росія наростила спроможності з виробництва іранських шахедів. Наприклад, у перший рік війни фронт проходив ближче до Полтавської області, ніж тепер, але вона не обстрілювалася так інтенсивно. У безпосередньо прифронтових областях також додалися авіаудари. Найбільше людських жертв через ракетні атаки зазнали Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Харківська та Одеська області. Більшість цих регіонів не містяться безпосередньо на лінії фронту, але російські ракети дотягнулися й туди. До того ж, по всьому нинішньому українському периметру продовжує свою руйнівну роботу ворожа артилерія, нагадує видання. Кількість жінок у ЗСУ зростає, стверджує експерт видання «Фокус», гендерна радниця Збройних сил України Оксана Григор'єва. За її словами, у ЗСУ часто трапляються випадки несправедливості щодо жінок, які добровільно вступили до армії або є професійними військовими. Також нібито зустрічаються приклади того, що жінок відправляють на службу, щоб захистити чоловіків від мобілізації. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, наскільки це законно. Докладніше далі.
Питання мобілізації жінок в Україні є політичним, і суспільство поки не готове до цього, вважає гендерна радниця Збройних сил України Оксана Григор'єва. При цьому кількість жінок у ЗСУ зростає, і вони представлені в усіх спеціальностях: артилеристки, операторки БПЛА, навідниці, снайперки, керівниці гармат. Жінки відмінно володіють технікою та зброєю. Проте в ЗСУ спостерігається помітна несправедливість до жінок, які добровільно вступили до армії або є професійними військовими. Серед проблем жінок в армії головна – це кар'єрна нерівність. Жінки-добровольці, які воюють з 22-го року, залишаються на нижчих посадах, тоді як їхні побратими вже займають високі звання. У сім'ях, де обоє військові, жінкам часто доводиться звільнятися для догляду за дітьми, оскільки для чоловіків така підстава не передбачена. Також є скарги на дискримінацію та домагання. Крім того, Оксана Григор'єва вказує на випадки, коли родичі примушують жінку мобілізуватися, вважаючи, що її не відправлять на передову, а чоловік залишиться вдома з дітьми. Чи дозволяє законодавство України прямо мобілізувати жінок замість чоловіків? Видання запитало кандидатку юридичних наук, адвокатку Анну Даніель. За її словами, згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, мобілізація жінок можлива лише на добровільних засадах. Законодавство не передбачає процедури, за якою жінка може бути мобілізована замість чоловіка. Навіть жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на службу лише за власним бажанням. До речі, це стосується і жінок з медичною або фармацевтичною освітою, які зобов'язані стати на військовий облік, але мобілізуються виключно добровільно. Таким чином, ситуації, коли жінка мобілізується замість чоловіка, не передбачені законодавством і не мають юридичної сили. Однак в Україні є така норма: якщо в сім'ї двоє військовозобов'язаних або діючих військовослужбовців, то чоловік може підпадати під відстрочку від мобілізації у разі догляду за неповнолітньою дитиною. Втім, випадки, коли жінки добровільно йдуть до ТЦК, щоб чоловіка не мобілізували, дійсно бувають, визнає видання. Але юристи нагадують, що добровільне рішення жінки вступити до лав ЗСУ не звільняє чоловіка від обов'язку служити, якщо він не має законних підстав для відстрочки або звільнення від мобілізації.
В Україні 9 травня вкотре продовжиться воєнний стан, що триватиме до 6 серпня, нагадує 24 канал. Держава в цей час продовжує адаптувати законодавство щодо мобілізації до умов затяжної війни. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, якою буде мобілізація в травні 2025 року. Зміни у вікових обмеженнях, відстрочки, штрафи за порушення військового обліку. Докладніше далі. Поширена думка, що чоловіків після 50 років не мобілізують, не зовсім відповідає реальності, попереджає видання. Мобілізації підлягають чоловіки до 60 років, однак із деякими нюансами. Насамперед йдеться про наявність військово-облікової спеціальності, яка є актуальною для потреб армії. Особливо це стосується водіїв, ремонтників техніки, медичних працівників та фахівців інженерних спеціальностей. Водночас чоловіки старше 50 років можуть бути залучені переважно до частин забезпечення або територіальної оборони, де фізичні навантаження менш інтенсивні.
Активну участь у штурмових діях їм пропонують лише у разі наявності доброї фізичної форми та відповідної мотивації. Що стосується жінок, то масова мобілізація наразі не планується. Але до кінця 2026 року жінки з медичною освітою, які не перебувають на обліку в ТЦК, можуть працювати як не військовозобов'язані, але роботодавці повинні повідомляти ТЦК про їхню медичну освіту. У разі оголошення додаткових мобілізаційних хвиль перелік спеціальностей може бути розширено, але це залежатиме від актуальних потреб Збройних сил України. Також 24 канал нагадує, що після досягнення 18-річного віку всі чоловіки повинні стати на військовий облік. Проте це не означає негайний призов або мобілізацію. У квітні 25-го року голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що парламент не повертатиметься до питання зниження мобілізаційного віку. Втім, важливо знати, що зараз ЗСУ працюють над формуванням нових резервних підрозділів, тому юнаки можуть отримувати пропозиції служити в резерві з гнучкими умовами перебування. Якщо юнак продовжує навчання у закладах освіти України або за кордоном, звичайно, за умови офіційного підтвердження, він має право на відстрочку. Водночас для тих, хто не навчається або завершив навчання, відкривається можливість призову за спрощеною процедурою. Також уряд пропонує змінити правила надання відстрочки від мобілізації для студентів, щоб запобігти зловживанням цим правом. Згідно з новим законопроєктом, учні закладів професійної та фахової передвищої освіти, які почали навчання після 25 років, можуть втратити право на відстрочку. Також відстрочка надаватиметься лише в межах стандартного терміну навчання, визначеного освітньою програмою. Ці зміни спрямовані на те, щоб уникнути ситуації, коли військовозобов'язані чоловіки вступають до навчальних закладів для здобуття другої освіти з метою уникнення мобілізації. Міністерство освіти зазначає, що за останні півроку значно зросла кількість таких студентів, особливо серед чоловіків старше 25 років. Насамкінець видання анонсує, що влітку в застосунку «Резерв Плюс» можна буде сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою 50%. А для тих, хто вже служить, передбачене повне списання штрафів. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.